Друзі, всім привіт! Новий проект Ford Fusion Європа на ремонті. Будемо ремонтувати переднє праве крило. От пошкодження. Тут пошкодження. В общем, е- думав, переход получиться. Ну от. І тут отака проблемка. Ну нічого страшного. Можливо, різнотончик десь отут буде. І в оцих місцях, бо як не крути, розпилювати прийдеться. І підґрунтовувати прийдеться там. Так що щось да придумаємо. А, ну і отак. І от такі штуки теж. Ну, <laughs> скажімо так, при огляді більш детальному. Ай, і от. В общем, в общем, в общем, в общем. Треба буде до власника подзвонити і спитатися, чи робити це, чи просто закапати краскою, щоб не було різнотону. Ну, у нас, походу, ага, отут, отут лізе корозія. Лізе корозія. І тут залом крила. А, я цього і не, не бачив. Так, поїхали далі. Ну от, царапки такі треба попідточковувати, бо до ґрунта далі. Кришка багажника. Лак поліз треба переробити повністю. Далі заднє крило зремонтувати. От тут залом. В общем, зараз відкрию. Собацюра бігає. Так. От таке пошкодження. Буде заркою фарбуватися. Буде заркою фарбуватися. Бо нам тут треба і порог робити. От, от так виглядає. По порогу теж не зрозуміло. Там, мабуть, дірки вже. Тут вже щось вздулося. Не знаю, не знаю. От пошкодження, мілкі коцки. В общем, автомобіль весь фарбований. Весь фарбований. І скажу так, що спочатку думав вести лючок. Він відрізняється. Він відрізняється і нічого не вийде. Він темніший трохи. Я не знаю, як вам показати. Видно, не видно на, на камеру. Но він темніший.
І тут морока в тому, що, по-перше, автомобіль фарбований вже, не заводський окрас, і по ньому буде важче підібрати. Так що, я не знаю, можливо, прийдеться зняти крило переднє. Подивлюсь, як воно знімається. І одвести крило на підбір. Колориста є викраси по цьому кольорі. І підібрати на підбір. Так, і що я хотів показати вам ще. От дивіться, тут, тут, тут робили переход. Переход на двері. От з вами розмовляю і тільки замітив. Дивіться як. Ай, як, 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 як. Ага, от. Давайте я вам, мабуть, зажену в покрасочний бокс і покажу. І покажу. <laughs> Я скажу так, що це, скоріш за все, із-за того, що люди не вміють і не розуміють е, правильно виконувати е, переходи. Людина поняла, що по базі розташовуємо і по лаку так само. Лаком накриваємо всю деталь. <laughs> Да. Ну, я не знаю. А, о, о, знайшов вам отблиск. Оце лаковий переход. Оце лаковий переход. Ремонтували крило і переход робили на сусідню дверку. Бо реально колір складний. Ну що, заганяємо, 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 розбираємо, ремонтуємо. Прийняв я рішення, розбирати буду. Буду розбирати крило. Давайте я вам покажу. Так, як воно зараз це все тіло виглядає. Так. Зазор. Херась. Почти три сантиметра. Ну ладно. Ну тут. Тут більш-менш нормально. Так.
Дальше. Тут ржаве, болти кручені. Болти кручені. Ну, в общем, я тут карандашиком понамічав, де крило повинно стояти. Знімаю. Що робити? По лючку не варіант підбирати. Цю штуку розібрав. Ось такий зазор. Тут широко, тут вузько. З порогом отак. З бампером. Тут натира. Тут така щілина. Ну, в общем. Тут, скоріш за все, після ремонту зазори такі самі і остануться. Ну, попробую, звичайно. Ну, не факт.
Це так, для інформації. Не знаю, треба вона чи ні. Тобі, в общем, не виходить вести лючок, тому що він у нас темний, темніший. Ну, як завжди, пластик віддає в темну сторону, хоча за один заход покрашений. В общем, не виходить його вести, бо колоріз з похибкою зробить ще більшу сторону, плюс-мінус, і буде пісець ще більший. Так як договорились, красим без переходів. Ну от, зняв я крило. Нема мені нічого робити. Розібрав його, зняв, блядь, так, так хорошо знімати, і капот відкручувати, і подкрилки відкручувати, і бампер відкручувати. Ну, в общем, зняв. І що хотів показати тобі. Лінію, бачиш? Отак. Переход по базі. По лаку я тобі показав вчора, а сьогодні <laughs> показую по лаку, по базі. Темна зона. Темна зона. О, отак вообще класно видно. Ну, хай буде.
Роблю роботу і забув вам показувати її. Спотером вирівняв. От там дирочка. Не получилось по-другому. Стекловолокно від упол. Наніс. І буду вирівнювати далі. В один шар стекляху наніс. Далі буде універсалка.
Так, готовлю крило.
Готовлю крило. В общем, задача така. Дешево на время, по знакомству на продаж. По знакомству дешево на время на продаж. Розказую моменти. Нюанси були тут. В ході ремонту виліз п'ятачок тут. Дальше вилізла зона ремонту от сюди. Потім кант весь побитий. Далі. Тут ми вже не домовлялись, але ж пузир надуло тут, корозія під низом, вичистив як зміг. Далі заматовую скотчбрайтом, появляються зони переходу. Видно, да? Зони переходу в оці кант. Протираєшся до бази скотчбрайтом на ребрі. І питання, як далі його фарбувати, щоб зберегти стик. Ну так і будемо, якось будемо ізвращатися. От, по знакомству, подешевше, да щоб ще й трохи походило. Не знаю. Морока шита. Підготовив крило. Тут загрунтував, полку загрунтував. Так. Вийшов тут ремонт. Вийшов з цієї сторони ремонт. Не знаю. Надо зберегти оцю зону хоча б. Так, підготовлюю під переті... Блін. Підготовлюю заднє крило. Ну от вилазять різні моменти. От дивіться. Крило вже піддувалось, да, видно як. Ну, я думаю, це не страшно. Блін, на глянцеві. Не знаю. Не знаю. Щось зараз буду думати. Підготовив машинку під покрас. Значить, накрив крило, щоб мокрий ґрунт не налетів. А сюди будемо наносити мокрий ґрунт. Пройшовся по протірах по голому металу кислотною салфеткою. І зараз наношу ґрунт Dyna шістдесят один два нуль.
Мокрий ґрунт підсох. Попідчухував мусорочки, попідточував. Тут деякі ореольчики були, я їх попідчухував. Крило готове. Готове, готове. Не знаю, як воно буде. Ну, казав колоріст, що фарба криє погано. По ідеї, за рахунок поганої укриваємості, отут повинно стик бути нормальний. Укрив цю зону, накрию там спочатку, а потім вже тут буду розтушовувати, щоб не летіло в зону переходу. Ну, є пленка, чого, чого її знімати.
Без вас перекрив. Колоріст сказав, що фарба погано криє, але нормально, нормально. За чотири шари червоний перекрило, я рахую, що це дуже добре. Так. Тут от накрито, щоб зверху не летіло. Це все також перекрив. Ну і основне в нас тут крило. Ізвращався я з цим крилом. В общем, оцей квадратик я оставляв, <laughs> щоб воно було рідне. Ну, воно десь так і є. Але начебто колорист зробив фарбу непогано. Все. Наношу лак. Показувати не буду, вже покажу готовий результат. Все, залачив. Переход тут зробив. Тут переходик. І в цьому місці переходик. Підрізачок і буде ок. Ну, в принципі, все ок. Тут спойлерок також залачений. І крило. Думаю, що шагренька якраз буде ок під машину.
Продовжую роботу по Форду. Пам'ятаємо, пофарбував я все. Е, приїхала з поварки машина, варили порог, дірочку. Я скажу так, оця штука наскільки практична і зручна. <laughs> Дивіться, як гарно сушить шпаклівку нею. Універсальна. Маленька, вісімсот ват. І отак перевернув. Надо поставив. Вона під углом. З усіх місць зручно. Отакі моменти. І стоїть вона там в районі п'ятсот гривень. Так, обклеївся під фар-, під фарбування. Далі обклеюсь під антигравій бумагою. Ну, а далі вже по накатаній схемі. Наніс антигравій. Отак. Отак, отак, отак. Начебто норм, похоже. Щось похоже. Ну і отак сюди на бортик також зайшов. Якось воно з-, якийсь захист робило. Так, ну, на це не звертаємо уваги, тут фарба злізла. Так само і там фарба злізла. То нас не цікавить. Нам саме головне ось сюди в переход пофарбувати порог. І на цьому все. На такі сколіки також не звертаємо увагу, бо основна задача зробити було п'ятку. Все, сушимо. По Т-, по Т Д С півтори години при двадцяти. Наносив я антигравій, е, підгі-, підігрів його до тридцяти градусів і порог також підігрів до сорока. Ну, по крайній мірі, так показував пірометр. Ну, поки там пристроївся, поки туди-сюди, наніс в один такий плотний шар. В один щільний шар наніс. Все, сушим. Буду наносити вазозмінника. І отак в реберце.